Нова хвиля ажіотажу. Свою роботу відновила онлайн-черга для подачі документів на отримання закордонних паспортів. Раніше її призупинили через великий наплив людей. Адже львів'яни займали місце в електронній черзі на місяці вперед. Зараз же запис громадян на прийом щодо оформлення закордонного паспорта через інтернет обмежили до 2 тижнів.
Тарас зі своєю родиною впродовж години встигли оформити закордонні паспорти для усіх членів сім'ї. Щоб не просиджувати місце в черзі, чоловік зареєструвався в мережі та прийшов до ЦНАПу вже у чітко визначений час.
Дружина зареєструвала через інтернет 15 липня. Сьогодні прийшли на першу годину. Дружина з дочкою вже оформились, а я от на другу годину мав буквально 15 хвилин і оформився теж.
У центрах надання адмінпослуг розповідають, після впровадження безвізу ажіотаж довкола оформлення закордонних паспортів стрімко зріс. Через великий наплив охочих оформити документ система дала збій. Втім, після значної перерви електронна черга знову запрацювала.
Якщо ж зареєструватися на сайті не можна, вже, можливо, місць немає, тому клієнт може прийти до центру надання адмінпослуг. У нас при вході є термінали електронної черги і зареєструватися в терміналі. Перевага електронної черги, звичайно, є, тому що це назначена година, людина чітко приходить і знає, коли саме її викличе адміністратор.
У ЦНАПах вирішили поекспериментувати і запровадили електронну реєстрацію у чергу ще й на отримання ID-картки, тобто паспорту громадянина України. Та наразі цю послугу тестують. Відтак доступна вона лише 2 тижні.
Якщо запис буде відкритий і ця послуга не буде користуватися попитом, ми через 2 тижні назад відмовимо загальну чергу і збільшимо кількість на закордонні паспорти.
В суботу та понеділок в ЦНАПах львів'ян приймають винятково за електронною чергою. В інші ж дні двері відкриті для всіх охочих. Додамо, в місті працює 4 такі центри – на вулицях Левицького, Хвильового, Виговського та на проспекті Червоної Калини. Валерія Паненко, Юліана Прядко, Дмитро Кравець, Віталій Ільчишин. ПравдаТУТ.